Єдину вітчизняну субмарину «Запоріжжя», нещодавно захоплену російськими військовими, загарбники не збираються повертати військово-морським силам України. Натомість судно й далі обслуговують 57 членів екіпажу, які залишилися служити на півострові, але вже під російським триколором. Про це стало відомо журналістам видання «Флот України». Джерела в українському Чорноморському флоті твердять, що підводний човен у жалюгідному технічному стані. На цілковите і якісне відновлення 43-річної субмарини потрібно 20 мільйонів доларів. Нині в полоні російських військових залишаються 13 кораблів ВМС України, які базуються в Севастопольській бухті, та ще 6, які стоять на якірній стоянці в озері Донузлав. Саме там і найбільший український десантний корабель Костянтин Ольшанський. Росія, нагадаю, повернула Україні 13 кораблів, але майже всі вони після штурмів потребують капітального ремонту.
Лодка «Запорожье» стоит в Севастопольской бухте, на ней поднят Андреевский флаг, она никуда не перемещается. Информация буквально час назад, мой источник мне об этом сообщал.